Знаєте, я з усім от погоджуюся, але єдине хочу нагадати, ми занадто іноді глибоко і складно намагаємося аналізувати Трампа, при тому, що ця людина насправді є дуже проста, максимально проста.
Максимально проста.
І він вчора ввечері, до речі, в нього була одна тональність. Да, він сказав, що я не досяг ніякого прогресу, але в цілому це була така нейтральна характеристика розмови. Зранку ми вже почули заяву трошки іншу. І мені здається, що це в тому числі наслідок того, що в нього потрошку проходить похмілля після розмов з Путіним, і він починає переосмислювати, про що він говорив. Там же специфіка розмов. Це важливий дуже момент. Росіяни знають, як з Трампом треба спілкуватися. Путін це знає прекрасно. І ми неодноразово бачили, як після таких телефонних дзвінків Трамп перебував в ейфорії. Знаєте, як якийсь там такий закоханий хлопчик, який там, типу, а в мене все якби супер. Потім в нього там день-два, і починається трошки відхід назад, тому що, мабуть, і оточення каже, що, пане президенте, не все так однозначно, і воно трохи не так виглядає. Ну, вони йому прямо то не кажуть, що Путін його просто юзає по повній програмі. Тут, от, скажімо так, довжина цього похмілля стає з кожною розмовою меншою. Тобто, мабуть, вже ті інструменти, які використовує там Путін той же проти нього в розмовах, через перекладачів, звісно, всі якісь там слова спеціальні, які він говорить, теми, які він там піднімає. Це ж тема традиційних цінностей, вона ж не просто так з'явилася.
Так.
Я розумію, що це сказали тільки росіяни, але вони на цьому прям зосередили увагу, тому явно вони про це говорили. І це було загорнуто в історію про те, що Росія не відмовляється від своїх цілей і буде робити все. Це, до речі, росіяни перший раз таке сказали прямою мовою, якби типу Путіна. І Трамп, ну, це не спростував, тобто фактично підтвердив. Тобто це, мабуть, найбільше, що його розчарувало. Він же ж хотів, мабуть, послухати, що через тиждень в Стамбулі чергова зустріч, там ще щось будемо робити. А тут йому сказали: ні-ні, ми будемо свої цілі якби виконувати. І от питання в іншому. Трамп запитав, а що це за цілі? Чи це питання залишилося <laughs> просто десь за дужками?
Ні, я думаю, він розуміє. Він же казав, да, що Путін хоче всю Україну, да, і...
Ну, загальні, мабуть, так. Так, загальні, мабуть, так. Ну і ну, з одного боку, можливо, тут є певний для нас позитив, в тому сенсі, що в нього таке починається, ну, такий відходняк від всього цього, і він, ну, десь розуміє, що Путін, ну, реально йому, ну, дає ляпаса, я не знаю.
Угу.
Там. Ну, він його послав прямим текстом, фактично, якщо так дипломатичні моменти прибрати.
Ну так. Так.
Питання в іншому, чи вплине це якось на Трампа з точки зору дій? І тут я погоджуюся з тим, що він, по-перше, не має стратегічного плану, він не знає, що робити. Є інший момент. Йому за великим та рахунком зараз і невигідно щось активне проти Росії починати, мінімум там до осені, до осені.
Да.
Тому що для нього Росія, по-перше, це певний фактор тиску на Європу, хоча Європа вже на все погодилася.
Все купуємо, піднімаємо до 5% там виплати по НАТО. Ну, звісно, там розтягнуто по роках. Я думаю, у 29-му році вони ще все це переглянуть, але, ну, принаймні зараз це буде.
Да.
От у нього ж мета яка? Мета 300 мільярдів. Давайте речі своїми іменами називати. 300 мільярдів дефіциту не на користь США в взаєминах з Європейським Союзом.
А 4 трильйони так легко.
Да, він на це не звертає увагу. Він от дуже проста людина в цьому плані. Розумієш, от він собі вбив от 300 мільярдів. Мені треба вийти і сказати, у нас з Європою були нечесні відносини. Як він казав, от логіка людини. Чому американці, типу, їздять на німецьких автомобілях чи там, ну, на японських автомобілях? Да? Тобто він не вникає, там, що так побудована глобальна система. Вони, мабуть, їздять, тому що вони, там дешевші, можливо, якісніші, там ще якісь моменти. У нього логіка така. Ага, значить, погана Європа, вона нам втюхає свої автомобілі, німці погані, вони втюхають автомобілі, значить, треба якось це перекрити. Він хоче це зробити. І тому йому зараз іти на якісь там радикальні кроки проти Росії, я б на це не сподівався. Єдиний плюс для нас, ну, я думаю, що про зброю, принаймні, продовження поставок і купівлю зброї, ну, по ідеї, ми повинні домовитися.
Ні, але от тут.
Особливо, якщо врахувати, що німці зараз активно вписуються в ту тему.
Так.
Так.
Вони, до речі, там два Петріоти, які вони готові оплатити, купити, привезти.
Так, два Петріоти, так.
От мені здається, тут ми можемо вирішити це питання. Головне, щоб воно якби якомога швидше там реалізовувалося. І тут, до речі, питання навіть вже не настільки до нашого політичного керівництва. Вони та там рішення якісь можуть прийняти, да, таке загальне, погодитися. Тут треба підключати лобістів, людей, які працюють в цій сфері, і вони конкретно будуть займатися цими штуками.
Да.
Військово-промисловий комплекс американський, в кінці кінців, так.
Да, і лобістів туди. Там же ж проблема ще яка. В них на 2 роки, на 3 роки, цей Lockheed Martin, да, який робить Петріоти, на 3 роки наперед розписано і всі
Розписано так.
Більше навіть. Там до 2030 року черга є.
передоплату дали. Тобто заплатили країни деякі по 75% повної вартості наперед, щоб отримати там системи через 3-4 роки.
Да.
Тому зараз яке питання? Щоб лобісти сказали, окей, все це працює, але ми робимо окремий ще напрям, який пов'язаний з Україною, або там з Європою, яка буде Україні віддавати. І от він може 2 місяці це робити.
Да.
Тягнути, щось розказувати.
Якраз до осені, да, часу вистачить, да.
Так, до осені. Тобто така, з одного боку, трошки підзакриє рота критикам всередині країни, які будуть казати, що він щось не так робить стосовно України.
Угу.
Ну, якщо зброя тим більше буде йти, вже там неважливо в який спосіб, за гроші. Да.
Тобто немає сумнівів у тому, що зброя відновиться.
Я думаю, ну, з ймовірністю, мабуть, відсотків 90. Ну, слухай, в іншому випадку, так, не відміняв.
Військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки ніхто, ну, не відміняв.
І політичний момент.
Це ж величезна
Гроші ж треба заробляти врешті-решт, да.
Ні, і момент інший. Ну, от він говорить сьогодні з Зеленським.
Угу.
Ну, розмова буде яка? Пане президенте, вітаю вас з Днем Незалежності, велика країна, ля-ля-ля, все це очевидно.
Да.
Але ж потім явно же, я переконаний, наш президент вже скаже, що у нас була дуже важка ніч, наймасовіша, і це треба, це правильно.
Да, вот.
Я розумію, що Трамп не любить такі новини.
Да.
Ми пам'ятаємо, як його там коробило від фотографій наших військовополонених, да, ще якісь речі. Але в Газі він, до речі, дивився.
Там показував йому Зеленський, він, правда, йому показував, я так зрозумів, залишки росіян, яких росіяни хотіли передати Україні, як, типу, ну, наші загиблі. Да? Він про це згадає. І, ну, от світові медіа, Трамп же любить увагу світових медіа.
Сьогодні всі написали, без винятку.
Да, так вони розносять просто Трампа, і він тільки з затримкою трошки цю інформацію отримує, тому що він дивиться Fox News, чи йому там друкує. Ота дівчина, яка працює в нього помічницею, я не пам'ятаю її ім'я, але в неї є прізвисько принтер. Тобто, тому що вона ходить з переносним принтером, вона йому реально роздруковує різні речі. Ну, це відома історія. Вона його велика прихильниця, багато років, він її наблизив до себе. От вилетіла з голови зараз її прізвище, і от вона ходить цим переносним принтером, вона знає канали, які він любить читати, в тому числі різні сайти, у яких там по 5 тисяч підписників, реально, але вони типу конспірологічні. Вона йому друкує, вона має доступ до його телефону, в тому числі, де стоїть аккаунт від цей Truth Social, і кажуть, що іноді він навіть їй довіряє, коли він там грає в гольф чи щось робить, або щось писати, або вона відповідає на дзвінки, тому що, ну, хтось же ж має прямий телефон Трампа. Да? Ну, там така цікава дуже історія, і це не конспірологія, про це американські медіа пишуть, що от вона є, якби і...
Ну, таке, да.
Да, от вона йому щось роздрукує, щось там принесе, ну, але ж він не Fox News подивиться, вони там теж час від часу достатньо критично це описують. Тобто вони кажуть, що дивіться, ну це в тому числі наслідок. Ну, беруть потім коментар якогось українського військового, він каже, тому що в мене 5 ракет, в мене 5 ракет, а летить 6 російських. І я збиваю 5, і в мене немає шостої ракети.
Сьогодні реакція українців на ніч: винний не Путін, а Трамп.
Так. Так. Ну от показовий момент.
Це дуже небезпечна річ.
Небезпечна дуже річ. Вона
Це так, але Трамп на це може теж реагувати неоднозначно. Да, він, да.
неоднозначно. Тут треба інше просто подавати, що українці будуть казати, ми дякуємо Америці за допомогу. У нас тільки патріоти збивають там кінжали і так далі, але, ну, він каже, ну от в мене така історія, да, у мене там боєкомплект завантажений наполовину.
Ну, президент так скаже.
І я повинен реально обирати, яку ракету пропускати, яку збивати.
Да.
Такі ж випадки були, і про це говорили. Ну, це сенситивна річ, і вона на Трампа може подіяти.
Ну, і ще, да, ще нюанс, те, що сталося цей обстріл якраз під 4
Тому зброю будуть продавати. І після розмови.
І після розмови, так.
липня, і після розмови, да.
Це ж прямий ляпас додатковий. Я от зроблю, як я хочу, і мені плювати там, що ми з тобою говорили, а касети з фільмами я тобі про традиційні цінності окремо, типу, пришлю.